Всім привіт! Вітаю вас на телеканалі Гармата. І якщо ви зайшли на це відео, бо вам цікаво, що таке балансборд, для чого він, або хочете придбати балансборд, або просто вам цікаво подивитися це відео, так що я розповім, точніше не розповім, а покажу свій прогрес за декілька днів, мабуть, це було менше тижня, що я вивчив, яку я прогу скачав, дуже цікаво, щоб навчитися. Там все показано і пояснено добре, в описі залишу, як називається прога. Так що поїхали.
Декілька слів про сам балансборд. Ось такий він у мене. Придбав я його на OLX за 1400 гривень. Або його можна зробити самому. Всім успіхів, всім пока.